Напередодні голосування на виборах у Росії, що мають відбутися з 15 по 17 березня, влада Росії була дивно відвертою, коли вбила єдиного реального опозиціонера Олексія Навального. Ще й, до речі, українця за походженням, хай навіть його політичні погляди були, м'яко кажучи, далекими від проукраїнських. Чи всі знають, що родина батька Навального з Чорнобильської зони, з селища Залісся, яке до війни, до речі, показували туристам, воно відселене і повністю заросло лісом. Після аварії на ЧАЕС батько Навального переїхав у Бучанський район, селище Нове Залісся. У Бучанському району живуть родичі Навального. Один з них, чоловік на ім'я Ілля, Ілля Навальний, був вбитий окупантами у Бучі на початку війни. Люди кажуть, вбитий він був лише за прізвище. Тож його підозрювали, що він є родичем російського опозиціонера. Є різні точки зору на причетність Кремля до загибелі Олексія Навального. Російська опозиція впевнена, що влада безпосередньо причетна до вбивства Навального. А ось голова ГУР Кирило Буданов каже, що Путін Навального не вбивав, що Навальний помер з природних причин. В нього дійсно відірвався тромб. Проте, як не крути, російська влада все ж таки вбила Навального, хоча б тоді, коли посадили його за грати, а потім вигадувала проти нього нові звинувачення з явним наміром продовжувати його ув'язнення до нескінченності. Нагадаю, у травні 22-го року Навального, який вже мав вирок і знаходився у колонії у Володимирській області, звинуватили у створенні екстремістської спільноти. Дуже швидко, уже у серпні того ж року, був суд і вирок 19 років суворого режиму, чи особливого режиму, як вказано у вироку. Арештували навіть адвокатів Навального. Уявіть собі, Ігор Сергунін, Олексій Липцер та Вадим Кобзєв, адвокати Навального по справі про екстремістську спільноту, також були арештовані як посібники екстремізму. І Навальному готували ще одне звинувачення – тероризм. Тобто ці 19 років це були теж не останніми. Його півроку тримали в камері, не випускали на прогулянки, а потім його перевели до ІК-3 так званої. Це виправна колонія у Ямало-Ненецькому автономному окрузі у селищі Харп. Ця колонія, вона відома під назвою «Полярний вовк», а вона знаходиться за полярним колом в умовах вічної мерзлоти. Тобто неважко здогадатися, що життя там не солодке, як цукор. І ось у грудні 23-го року Навального етапували до Полярного вовка, а вже 16 лютого, тобто за 2 місяці, Навальний помер.
Може так, він помер через природні причини, як каже Буданов. Це взагалі не дуже важливо. Бо навіть якщо так, то він стовідсотково помер через нелюдські умови утримання, фейкові звинувачення та помсту Кремля. Тобто виявляється, що Кремль напередодні виборів відверто розправився з єдиним своїм реальним конкурентом. А потім ще не віддавав тіло родичам, ну, всі в курсі цієї частини історії. Тобто, якщо казати про відвертість, то так, російська влада вчинила у цьому випадку гранічно відверто. Її нічого не налякало, не засмутило, вона вбила Навального. Кажуть, вони боялися, що Навальний повторить трюк Нельсона Мандели. Той, нагадаю, провів 15 років за ґратами, а потім все рівно вийшов і переміг на виборах. І таки зруйнував південноафриканську расистську систему, систему апартейд.